Психологічна допомога для родин захисників, виплати через пенсійний фонд, відділення реабілітації в лікарні та забір крові в первинці. п'ятнадцятого грудня у Бориспільській міській раді відбулась нарада, на якій присутні обговорили головні події тижня. У ветеранському центрі формуються нові групи для надання психологічної допомоги родинам захисників. Про це на засіданні повідомила начальниця управління соціальної та ветеранської політики Надія Семчик.
Формуються окремо члени сім'ї загиблих, члени сім'ї безвісті зниклих та е, рідні військовослужбовців, які чекають на сьогоднішній день. Е, з такими групами проводяться окремі як групові, так і індивідуальні е, заняття.
З першого липня по чотирнадцяте грудня управління спільно із пенсійним фондом прийняли тисячу чотириста двадцять чотири заяви на формування різних видів субсидій та соціальних допомог, зазначила Надія Семчик.
Призначено було сімсот п'ятдесят шість, відмовлено сто п'ятдесят три. На е, доведенні на доопрацюванні шість, було повернуто чотирнадцять, не опрацьовано на сьогоднішній день чотириста дев'яносто п'ять звернень. На сьогоднішній день сто дев'яносто вісім звернень взагалі не опрацьовано більше ніж на два місяці. Ну, є така статистика, я її можу передавати.
Тобто вона не, ви- не, не, ви- не, вира- не вирівнюється.
Я вам хочу зазначити, знаєте, коли відмова, дуже цікава відмова, коли е, жінка одинока, яка виховує дітей сама, їй відмовляється, о, відмова пишеться, тому що вона не вказала свій сімейний стан. Ну, це
Це на екс-територіалку, яку йде, так?
<laughs> так. Відмови, ну, смішні, якщо чесно, вони дійсно не відповідають якимось нормальним критеріям лю-, лю-, людяним, навіть я б сказала, тому що це некоректно навіть відмова, я б сказала так. Але вони є. Є також багато е, пільг, які мають, які оформили військовослужбовці. Вони навмисно брали собі на два-три дні відпустки, а, тому що вони повинні особисто прийти і оформити на житлово-комунальні послуги, особисто оформити ці, ці пільги. На сьогоднішній день у нас є е, хлопці, які перебувають на нулі, але на даний час на житлово-комунальні послуги так і не мають, так і не оформлені. Їх навіть не десять, а більше.
Тобто з того моменту, коли ми написали на міністерство листа, нічого не помінялося, скажімо так, в кращу сторону, в кращий бік.
Е, с-, скажімо так, е, поодинокі випадки. Покращення. Да.
Ну, тобто його немає практично.
Поодинокі випадки. Ну, чекаємо. Можливо, на цьому тижні щось зміниться.
Минулого тижня у Бориспільській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування відкрилося реабілітаційне відділення. Його пацієнтами можуть бути як військовослужбовці, так і цивільні, розповіла заступниця міського голови Тамара Матяш. Вона зазначила на важливості відкриття такого відділення в громаді.
Відділення це робилося не за не задля якогось там піару, як ми це чуємо, бачимо в соцмережах. Це відділення було обов'язковою, скажімо, вимогою для того, щоб зберегти, зберегти кластерність нашої лікарні. У разі невідкриття до кінця року і непідписання пакету з ен ес зе у по цьому, по реабілітації для військових і цивільних, наша лікарня з великою вірогідністю втратила кластер, і фінансування лікарні лягло повністю на місцевий бюджет. На сьогоднішній день в умовах, скажімо, в тих, яких перебуває наш місцевий бюджет, де вилучено військове пе де еф о, і якщо порахувати, це близько на сьогоднішній день, це близько півмільярда гривень, це доволі потужний фінансовий ресурс. У нас його, на жаль, зараз немає. Через те дозволить собі фінансувати лікарні за рахунок місцевого бюджету ми не могли, через те максимум доклали зусиль. Відбулось переміщення відділень, які знаходились, скажімо, у цьому відділенні, яке відремонтовано під реабілітацію. І максимум було докладено зусиль всіма тими, хто був дотичний до цього процесу, для того, щоб це відділення відкрилось. І зараз надзвичайно велика робота проводиться головним лікарем і медперсоналом для того, щоб це відділення запрацювало повноцінно, бо для того, щоб наповнити його штатними особами, які мають бути в цьому реабілітаційному відділенні, це дуже специфічні посади. І, скажімо, людей в теперішній час, ерготерапевтів, і все це надто складно знайти цих вузькопрофільних спеціалістів.
Донорський забір крові на засіданні анонсував директор Бориспільського центру первинної медико-санітарної допомоги Василь Жернов. Він відбудеться двадцять третього грудня в амбулаторії номер один на вулиці Валерія Гудзя, дванадцять. Анастасія Усик, Євгеній Бойко. Новини Т Р С Бориспіль.